Внести зміни до Кодексу законів про працю України щодо встановлення українських свят та скасувати 8 березня, 1 та 9 травня пропонує група депутатів Верховної Ради. Замість цих свят вони пропонують встановити нові, а саме 25 лютого – День української жінки або День українки у день народження Лесі Українки, 9 березня – Шевченків день у день народження Тараса Шевченка, другий тиждень травня – День матері. Про це йдеться на сайті парламенту. Більше про це будемо говорити із Оксаною Савчук, народна депутатка України, співавторка законопроекту. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Оксано, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Пані Оксано, доброго ранку.
Чи чуєте нас?
Вітаю вас. Доброго дня з святом Стрітення Господнього.
Навзаєм. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про мотивацію. Чому, на вашу думку, потрібно вносити відповідні зміни до Кодексу законів про працю України?
Дякую вам. Ну, в першу чергу ми пояснюємо те, що ми маємо, власне, змінити ті рудименти минулого, які нам нав'язували по певних святах, які сьогодні саме українське суспільство по-тихому вже не сприймає. Що мається на увазі? Ну, найперше, це те, що вже дуже багато років ми не відзначаємо, не святкуємо багато хто 9 травня, а ми просто 8 травня маємо День пам'яті і примирення, віддаємо шану всім, хто загинув у Другій світовій війні. Тому робити вихідним 9 травня ми, як законотворці, пропонуємо цей день просто не робити вихідним. Що стосується 1 травня, це теж, власне, вихідний, який сьогодні не має якоїсь ідеї, просто переважно люди в цей день просто приходять і займаються якимись своїми особистими справами, тому так, вони можуть робити це і звичайні вихідні. Що стосується 8 березня, ви помітили, як останнім часом стараються уникати слова 8 березня, переходять всіх жінок вітають з Днем весни, тому що це теж на свято, до якого не всі сьогодні, власне, про яке, ну, напряму вітають. Багато хто, звичайно, каже, що війна, і зараз не на часі обговорювати такі свята, бо в нас свят немає. Ну, я скажу, що ця дискусія, цей законопроект, він породив ту дискусію, яка має закінчитися в цьому році, тому що ми все ж таки очікуємо нашу українську перемогу.
І ми будемо мати дійсно День перемоги саме України, і цей день буде, і ми будемо вносити зміни в календарі. І тому ми, як українське суспільство, визначимося. Що ми пропонуємо? Ми все ж таки пропонуємо закріпити другу неділю травня, і це не принесе ніяких складнощів, тому що друга неділя травня, День матері, ми святкуємо вже дуже багато років. Ми пропонуємо нові дні. Це день народження Тараса Григоровича Шевченка зробити вихідним і день народження Лесі Українки як заміну 8 березню, День української жінки, День українки. Тому в підсумку це є метою нашого законопроекту, є забрати ті свята, які нам нав'язані з минулого, оскільки сьогодні ми фактично виборюємо не тільки право за свою свободу, а те, що Україна внесе свою лепту на карті цілого світу.
Чому, на вашу думку, потрібно обов'язково шукати заміни, відповідники? Чому не можна просто скасувати державний вихідний у ті дати, про які йдеться?
А це інші речі. Ми не пропіняємо їх чимось заміняти. Ми просто пропонуємо дні деякі, ну і не саме деякі, а саме забрати 8 березня, 1 травня і 9 травня як вихідні. Тобто, якщо ви хочете їх собі відзначати, це ваша приватна справа. І до обговорення ми пропонуємо 2 дні для вихідних. Повірте, завжди такі речі в суспільстві, вони породжують дуже правильні дискусії. І я дуже радію, що сьогодні цей законопроект, ну, мені імпонує те, що ми починаємо говорити історичне минуле тих свят, які нам прийшли від, власне, в тому числі від насадження російської історії. І сьогодні ми маємо визначитися, в тому числі з тими днями, які для нас є вихідні. Тому це, власне, і є пропозиція, на те і є парламентаризм, де ми озвучуємо, де ми опитуємо суспільство і ми визначаємо ці дні.
Пані Оксано, от стосовно 8 березня, якщо повернутися до значення цього свята, то йдеться про боротьбу жінок за свої права. Чи має ж таке саме подібне значення свято День української жінки, який плануєте запровадити? Чи, можливо, просто варто 8 березня трохи переосмислити і зрозуміти першопочаткове значення цього дня?
Ну, дивіться, щоб ви розуміли, що я внесла ці зміни, і дуже багато чоловіків мені сказали, ну, це внесла сама жінка про зміну цього свята.
По-перше, особисто від себе скажу, що я теж дуже багато роблю для того, щоб жінки в українському суспільстві працювали, щоб вони йшли в політику, щоб вони відстоювали ту іншу якість політики, як вони бачать це як жінки. Але ніколи особисто не відзначала і не святкувала 8 березня. Для мене воно не є днем боротьби за якісь права, тому що воно в більшу чергу асоціюється з такими певними мітингами, які проводилися. Тому особисто я, як автор, і багато таких сьогодні жінок, не відзначають цей день. Навіть швидше за все відзначають його 1 числа. Щодо народження Лесі Українки, то ми, в принципі, вибрали цей день як альтернативу для тих, кому дійсно важливо мати день вихідний щодо, власне, до дня. І я вважаю, що Леся Українка є тим правильним українським символом, і тому, на нашу думку, це могло би бути гарним днем української жінки на прикладі Лесі Українки.
А чи є тоді ідея на противагу заснувати День українського чоловіка, якщо йдеться про...
Дивіться, я розумію, про що ви говорите, День українського чоловіка, тощо. Якщо в когось є така думка і така на меті справа, то законодавча ініціатива не обмежується, і нехай інші автори собі роблять, якщо вони вважають це за потрібне. Зрештою, як мені вже колеги написали, що можна було внести День українського чоловіка, і сьогодні це могло би бути 1 січня, день народження Степана Бандери, і це теж би був гарний день.
Але от 25 лютого, в день народження Лесі Українки, за вашою думкою, за вашою позицією, маємо говорити про Лесю Українку чи про жінку? Ну, я маю на увазі, хочу уточнити саме значення цього свята, на що має бути акцент, для чого ми це згадуємо.
Ну, Леся Українка – це є певний символ, символ стійкості, символ, в тому числі певних таких, знаєте, своїх принципів і позицій, за яких вона боролася. Тому для мене образ Лесі Українки є образом таких сучасних українських жінок, які сьогодні дійсно є, крім того, що вони матері, крім того, що вони працівники, вони ще сьогодні воїни і захисниці, тому для мене цей образ є закономірний.
Пані Оксано, а коли цей законопроект може потрапити на голосування?
Дивіться, я прочитала в засобах масової інформації сьогодні зранку перед вашим ефіром про те, що деякі колеги зі «Слуги народу» сказали, що ого, тут немає співавторів зі «Слуг», ай-яй-яй, то взагалі ми таке не розглядаємо. Ну, це ще один, знаєте, приклад того, коли Всіх нас насправді по одному голосу. Я завжди кажу, що один голос, який би депутат до якої групи чи фракції не належав, але в нього все одно один єдиний голос, і він такий самий. Тому для нас трішки дивно чути про те, що ми не говоримо про зміст, а говоримо про те, що там обов'язково має бути когось зі «Слуги народу», інакше нам це не цікаво. Я переконана, що цей законопроект сьогодні є актуальний, він породжує обговорення в суспільстві. Ми повертаємося до тих важливих моментів, які сьогодні чомусь не згадуються. І таких моментів є багато. Тому я сподіваюся, що все одно згідно законодавчих моментів ми будемо звертатися в комітет, щоб його розглянули. Повірте, сьогодні для нас, для частини депутатів є базовими такі поняття, як повернути вступ історії України для вступників, почати дискусії щодо нашої державності. Бо коли ми кажемо після перемоги, то для того, щоб ми робили після перемоги, нам потрібно зараз уже почати ці обговорення. Ви пам'ятаєте, як минулого року з грудня активно почалися обговорення щодо церковного календаря і до Різдва. Поки власне церква мовчала, бо вони до кінця вагалися, що робити, то українське суспільство зробило свій вибір. І як результат ми маємо на початку цього року те, що вже є перші результати. Так само ми, як державотворці, впливаємо на державний календар. Тому ми почали його обговорювати цього року для того, щоб, якщо будуть внесені відповідні зміни, в нас є цілий рік для цього, ми б могли зробити це вже наступного року.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що знайшли час, долучилися до розмов в нашому ефірі. Це була Оксана Савчук, народна депутатка України. А ми продовжимо за мить.